День активних та креативних. У Прилуках привітали молодь із їх професійним святом. І хоча дощ зігнав усіх до будівлі міського будинку культури, святкування вдалось.
дванадцятого серпня ми відзначаємо День молоді в Україні, який ми вже святкуємо в цей день другий рік поспіль. І сьогодні, незважаючи на таку погоду дощову, ми все-таки вирішили проводити заходи, які були заплановані раніше.
Для відвідувачів, окрім концерту, працювали ще три локації. Біля кожної багато людей. Тут можна і пограти, і зареєструватись до спортивного клубу, і перевірити свої знання з історії рідного міста. Бібліофан – саме таку назву мав молодіжний літературний простір, який підготувала Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любові Забашти. Однак не літературою єдиною розважали молодь. Настільні ігри не тільки веселили відвідувачів, а й навчали економіці.
Це економічні ігри, які на сьогодні дуже цікаві молодим людям. Ми запросили їх, і сьогодні ми будемо активними учасниками, спостерігачами цієї ігротеки.
Поряд усіх охочих реєстрували до спортивного клубу спільно з «Джуніорс», який працює на базі ліцею номер один. Також молодь могла взяти участь у безпрограшній лотереї.
Сьогодні просто прекрасний день. Нам видали такі цікаві книжечки, як захиститися від кібербулінгу. Я вважаю, це реально дуже корисно, тому що це зараз реальна проблема. Багато кібербулінгу. Да, я дуже вдячна.
Учасники проєкту «Літня молодіжна школа Прилука дві тисячі двадцять три» підготували для молоді гру вікторину «Культурний фронт». Учнів молодіжної школи навчали у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Тут різноманітні такі види завдань, є і кросворди, є і такі більше вікторини цікаві, і різноманітні завдання більше з історії та з нашої місцевої природи.
У залі не менш весело, ніж у холі. Дивували своїми виступами вихованці музичної школи, танцювальні колективи та місцеві гурти. Таміла, солістка групи «Cover Up», говорить, що настрій у неї чудовий. І все тому, що жоден дощ не зупинить вогонь, що розгорівся у міському будинку культури.
Концерт взагалі прекрасний, дуже хороша підготовка, організація, чудесні теплі люди, гарний прийом. Я вважаю, що свято ми робимо собі самі, і ніяка погода цьому не завадить.
Чудовий настрій був не тільки у тих, хто дарував свої привітання зі сцени. Кожен, хто вирішив прийти на святкування, отримав задоволення від вечора.
Прекрасний настрій, дуже гарний день, дощ капає, дуже прикольно.
Настрій чудовий, погода зовсім не зіпсувала настрій, тим більше на дворі тепло, Е, Тому чудово пройшлися під парасольками.
День молоді – час, коли ми говоримо про те, яке ж воно наше майбутнє. Адже саме перед цими людьми стоїть нелегке завдання – будувати країну та світ.
Наша прилуцька молодь – це є наша гордість. Незважаючи на те, що ми живемо в такий складний час, в час війни, наша молодь здобуває спортивні перемоги, наша молодь плекає культуру, наша молодь розвиває мистецтво, наша молодь загалом вона розвивається, рухається вперед, ставить перед собою різноманітні цілі і їх досягає. Наша молодь, вона незламна, вольова, сильна і міцна. Ми горді, що ми є українці, і ми горді з того, що в нашій державі, в нашому місті, зокрема, така молодь.
Молодь у нас е, взагалі чудова, вона дуже активна. Це, наприклад, наша молодіжня школа, е, яка теж сьогодні приєднається до нашого такого, е, до нашої вікторини.
Це покоління швидкої зміни картинки, швидкої інформації. Це покоління, яке можна характеризувати як покоління з новою ментальністю, з новим світосприйняттям. Це покоління розуму, креативу, цілеспрямованості. Це покоління м, такої сильної, потужної направленості і мети, досягнення своєї мети і мрії. І, звісно, це покоління патріотів. Це покоління людей, які всім серцем відчувають, що вони громадяни своєї країни. Наше покоління сьогодні будує нашу майбутню історію. І ми віримо, що така талановита молодь, така сильна молодь, вона збудує достойну країну. Ми в цьому повністю впевнені.